Ще всім привіт! Е, сьогодні хочу пограти йоу, е, в одну гру, називається Find All. Тут потрібно знаходити речі, які тобі показуються внизу, тобто на цій всій картинці потрібно знаходити якісь предмети, на них натискати, і вони будуть ставати кольоровими. Давайте reset all the progress, щоб почати нову гру. Для початку нам потрібно знайти крокодила. Угу. От тут предмети, які знаходяться: свічки, три свічки, крокодил, три ключа. Е, так, крокодил. Ой, тут десь. Вот він. Три ключа, і потім тобі дадуть вибір, можна буде вибрати, що я хочу знаходити. Кактусів шість, цих три, цих три. Давайте виберемо кактус, тому що я знаю, де вони. Я вже це і грала до цього. Давайте будемо починати з якогось одного будинку. Вот один кактус. Угу. І може ще свічки знайду по ходу. Знайшла одну свічку. Кактус. Так. Кактус. Ще один кактус. Так, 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 так. Це також вважається не кактуси, типу, а вазони якісь. Там намальований сам кактус, може це мав на увазі вазони. Так, давайте виберемо собак. Собаки дуже легко шукають, тому що вони тільки внизу, їх не, вони не можуть бути там вдома. Тому що вдома їх не буде видно. Так, я вже двох знайшла, ось один. Це собака. Ні, це кіт. Вот собаки, вот собаки, вот ключ. Ключ знайшла. Вот ключ. Так, і ще одна собачка. Давайте котів. Котів дуже легко шукати. Давайте спочатку на підлозі, ті, що тут стоять. Мама, син, якась дамочка. Тут ще мужичок попав в кадр. Це малютка також рахується, по-моєму. Ага. Таких ще дев'ять залишилося. Тепер шукаємо по квартирах. Я свічку знайшла, ось вона сховалася. Але від мене не сховається. Нам ще залишилось знайти одну свічку, і ми все зі свічками закінчимо. О, я знайшла її, ось вона сховалась так. Давайте ось це. Одна, до речі, ось тут схована.
Я думаю, що я ж доволі швидко це зроблю. Ось ще один. До цього я проходила тільки один раз повністю, але я не пам'ятаю нічого, бо це було давно. Так, давайте хамелеонів. Я знаю, де пару хамелеонів. Вони сховані одна ось тут, така дівчинка, і хлопчик ось тут. А також в нас ми можемо користуватися підказками. Давайте спробуємо. Отут у нас кіт, ну це я знаю. Що вибираємо? Давайте сову, вона в нас одна. Я знаю, де вона знаходиться. Ось тутечки. Давайте листи виберемо. Ось один уже лист є. Далі. Угу. Щось дуже цікаво, щось дуже немає цей. Мені перший раз було легше, ніж за... О, лист знайшла. Я недавно подивилася, хто мене дивиться, там було з Єгипту. Як можна дивитися мене з Єгипту, якщо я українською? Хіба що це переселенець якийсь? Або якийсь. Ще один лист і один хамелеон. Давайте скорист... А, підсказкою ми ще не можемо скористуватися. Давайте будемо уважно шукати, щоб нічого не прогавити. І ще залишилось, до речі, два ключа, можна ще ключики. Ми можемо... О, один ключ знайшла. Ми можемо скористуватись підказкою. І вона нам показує, де ще один ключ. Ось тут він. Хм.